Ось той кусок, що я тоді горав. Ну, таке воно трошки заплескане, звісно. Картина вроді непогана. Ну, трохи мокро. Зараз трошки виглиблю його. Вон пройшов. От так воно розтягує все. Тут забило. Зараз чуть-чуть вимілю. І пружини, мабуть, ще нахилю взад, щоб менш горнуло. О, тут спереді от така фігня, де обгорував, воно тут таке собі було, багато соломи. Так виходить. Заправка посівного комплексу. Не пише, да, що тут? Все, хорош, тону всипали. Ось такий ріпак. Будемо працювати. Так, тут міжряддя робили двадцять п'ять тридцять, так, на око. Так, а це вже пройшли до дощу. Дощ не дав досіяти далі. Вон скультивована така картина. І я беру другу і вперед. У мене новіша. Так, ось такий посівний комплекс. Досіваємо ріпак. Ось такий він гарненький. Де розвертаюсь тут, а він трошки сипеться. Коротше, тоді не досіяли, воно видно, скільки сьогодні засіяв. І он так само батько. Зараз цей кусочок тут ще хвилин п'ятнадцять досіємо і все. Посів, звісно, пізній. Відео це вже вийде, мабуть, пізніше. Ну, коротше, якось так. Той, що сіяли до дощу, вже там зубиться, зараз десь знайду, покажу вам. Коротше, ось він паросточки попускав. О, вже врісся, бачите. Ось такі корінчики. Це за п'ять днів він так проріс. От. Що там?